Радий також вас вітати. Отже, важливо пам'ятати, що хронічний стрес викликає також, окрім стресових розладів, які ми, про які дуже часто зараз говорять, ще й додаткові, більш хронізуючі, такі невротичного спектру розладу. Це не завжди є очевидним для лікарів, але ось про це і буде у нас йти мова. Значить, в цілому, ну, поки що оцінка приблизна, однак, ну, в, в Україні <laughs> йдуть ще зараз дослідження, а поки що такі світові оцінки показують, що найбільше серед військових і цивільних превалюють, це поки що так дуже об'єднані симптоми депресії, також тривожні симптоми і Пе Те Ес Ер, власне, вже як розлад. Це оцінювалось, в принципі, по, так, по останнім збройним конфліктам, ну, по повномасштабній війні в Україні і взагалі по великій війні ми поки що не маємо остаточних даних, але теж пропорції приблизно такі самі. І дуже важливо відмітити наступне, що, в принципі, по рівню саме Пе Те Ес Ер як розладу, ну, не дуже сильно відрізняється розповсюдженість військових і цивільних. Ну, військових очікувано дещо більше, тобто біля двадцяти п'яти відсотків, так? Але щодо інших розладів, то, у, то там вже різниця більш помітна, і депресія складає, якщо у військових, майже третину всіх значить, розладів, да? Проти двадцяти одного відсотка у, значить, військ, значить, у військовослужбовців. Так? Так само в цивільних значно більше превалює тривога, ніж у військових. Тобто там тривожні розлади не така начебто часта проблема, але це вже це враховувалися якраз військовослужбовці діючі, а не ветерани. В ветеранах, можливо, дещо інша картина. Ось на чому треба дуже наголосити, так, що є така, на жаль, хибна думка, і, на жаль, її іноді поділяють теж лікарі і психологи. На, да, ну, дуже рідко, але буває такі висловлювання, що начебто ми ось, живучи, да, постійно в умовах війни, вже так чи інакше більшість з нас отримала Пе Те Ес Ер, так, бо має всі начебто симптоми. Так? Це не є вірним, так, і це, ну, таке уявлення є, на жаль, шкідливим, так, бо о, така начебто гіперсамодіагностика, бо вона знецінює реальний, о, наявність реальних розладів. О, і те, що нема в людини П Т С Р, не означає, що немає е, якогось іншого, так, стресового розладу. І, о, в принципі, тут знов більше така е, світова статистика, вона оцінювалась кілька років тому, е, значить, е, по різним оцінкам, так, е, від одинадцяти до тридцяти відсотків ветеранів стикаються з цим розладом, ну, тобто після стресового фактору, чітко визначеного, так. І, а у цивільних ця цифра коливається від двадцяти до двадцяти п'яти, іноді до тридцяти е, є дані відсотків, але все одно так, не кожна стресова подія викликає, власне, посттравматичний стресовий розлад. Е, так, е, треба ось тут зауважити, що е, окрім, власне, П Т С Р, ми розрізняємо серед, власне, розладів, пов'язаних зі стресом. Е, поки що, ну, основне ми увагу все ж таки звертаємо на М К Х десять, так, бо вона в клінічній практиці використовується в нас досі, але для порівняння вже я наведу вам і дані з М К Х одинадцять, де, де вже більш якось чітко окреслені і розширена ця рубрика. Так, е, значить, от найбільш е, таким цікавим у нас буде гостра реакція на стрес, так, тобто вона виникає, значить, це у період до місяця після стресової події, так, значить, і, в принципі, значить, вона може перебігати навіть без втручання медикаментозного, так, минати сама, це буде ідеально, якщо так, значить, далі все ж таки ми враховуємо вже П Т С Р, так, ну, трошки, так, ви вже ознайомились, знаєте основні критерії, я все ж таки нагадаю, так, що, власне, про П Т С Р ми можемо говорити е, мінімум через чотири тижні після дії конкретного стресового фактору, так, який є, є чітка подія, яку пацієнт визначає як, ну, чи кілька подій, але вони чітко окреслені, це не є в цілому людина каже, що війна, так, чи, значить, військова служба, так, чи, Тобто це якісь більш конкретні приклади, які людина називає, тобто якийсь момент, значить, який в неї викликав дистрес. Вона обов'язково його назве, якщо це є П Т С Р. Так? Це критерій так званий А. Значить, далі є часто такі майже облігатні симптоми, тобто два з трьох зустрічаються, мають зустрічатися, так? Це гіперреактивність, так, hyperarousal, тобто це така надмірна дратівливість, така, значить, вибуховість і реакція на те, що так, і те, що от якраз хибно люди тільки по цьому симптому помічають, так, тобто така більш, значить, гіперреактивність на різкі звуки, так. Тобто людину це викликає тривогу, серцебиття, так, і, і тут, але тут людина конкретно, по-перше, стверджує, що це їй нагадує саме ту чи іншу подію, так, розрив там конкретних снарядів, чи, ну, хоча б, да, це не буде просто, що е, людина, в принципі, по життю чуттєва до різких звуків. Е, Так. Далі це уникнення, особливо уникнення тематики, бо що пов'язане з війною, іноді це не є очевидно, так, е, і це, в принципі, не є, не завжди можна передбачити, так, що які теми можуть нагадати, так, і які теми людина так свідомо чи навіть несвідомо може в них виходити, уникати. І уникнення – це уникнення соціальних контактів, так. То ми говоримо про П Т С Р, на всякий випадок ще нагадую, коли людина, ну, в відносно безпечних умовах, так, коли дія стресору припинилася. Значить, і значить, інтрузія, так, тобто нав'язливі спогади поза бажання пацієнта і так звані флешбеки, так, це, це такі раптові спалахи таких неприємних спогадів. Оце, що треба відрізняти, власне, П Т С Р від інших розладів. Так, розлад адаптації – це більш тривалий стан, так, він може, він викликає, виникає найчастіше десь перший місяць, але може відносно затяжний час тривати, так, кілька місяців навіть, так, іноді в деяких випадках більше, і він поділяється за переважанням емоційних порушень, так, тобто або то порушується тільки емоція, або поведінка, або є наявні тривожні і депресивні симптоми, але саме як реакція, не як нозологія. Значить, більш чітка класифікація, так, вже нам пропонується в одинадцятому ем ка ха. Ну, знов таки, посттравматичний стресовий розлад, так, в ньому є підвиди, Значить, там гострий, хронічний, так, відкладений, і о, комплексний, так, про це нове поняття, да, тобто це як посттравматичний розвиток особистості, то, тобто вже внаслідок е, психотравми вже формуються, на жаль, якісь такі незворотні особистісні зміни е, і симптоми схожі на П Т С Р, але вже більш згладжені. Так, і затяжна ось реакція горя, так, це перші дні, навіть можуть бути тижні, ну, там взагалі є нормальна реакція горя, так, але тут вже надмірна така емоційна дезадаптація, потім затягується на кілька тижнів, місяців, так, і це, але це стосується, власне, теж конкретного, конкретної ситуації, так, оце, що пов'язує з П Т С Р, так, ну, розлад адаптації вже ми згадали, і ось нові два поняття: розлади уподобання, теж реактивні, так, тобто зміна інтересів різка після стресової події, і, власне, окремо виділяють розлад соціалізації з загальмованим типом. Ми поки не користуємося цією класифікацією, але вона дає більше уявлення. Це теж для загального розуміння, так, що супроводжує, що може, в принципі, супроводжувати будь-який, е, значить, будь-якого пацієнта в цілому, так, на, нашого, значить, все ж таки перше місце в світі займають е, тривожні розлади, так, і великий депресивний розлад. П Т С Р, так, на третьому місці, причому тут враховуються і військові конфлікти, і, е, значить, цивільні е, ситуації не тільки внаслідок воєн і інших надзвичайних ситуацій, а внаслідок особистих травм. Так? Е, значить, е, і о, тобто ми можемо зрозуміти, що в тому чи іншому прояві тривожні і депресивні розлади – це досить частий е, діагноз, так, і іноді воно о, як окремо розглядається, іноді входить як до симптоматики інших, але з цим е, тобто лікарі загальної практики обов'язково зустрічаються і будуть зустрічатися. Так, і от це якраз такі розлади, вони якраз і більш розповсюджені в період значить, війни серед українців. От про них можна говорити, що вони стали більш розповсюдженими, так, і що дійсно вже значна частота їх переросла, на відміну від психотичних. То трошки пізніше так ми порівняємо. Це значить, нагадаю коротко, що невротичні розлади – це неврози, так, це психогенно зумовлені розлади, тобто є конкретний, знов, знов таки, ну, тут може бути і хронічний, або кілька стресорів, так, і внаслідок них виникає так званий реактивний перебіг, так, це знов таки тривожні розлади, депресивні розлади, значить, але такі, що Значить, реактивні, так? Також всім відомі дисоціативні конверсійні, те, що раніше називали істеричним неврозом, так? Тобто конверсія у соматичну симптоматику без, без органічних порушень, і соматоформні розлади теж дуже відомі лікарям загальної практики. Так? Значить, і невротичні розлади всі вони, в принципі, супроводжуються там наявна критика пацієнта до свого стану, там немає розриву контакту з реальністю, так, тобто нема таких симптомів, як марення, галюцинації, маячні ідеї, так, розлад свідомості. Ще кілька слів, те, що окремо вже виникає серед стресових реакцій саме у військових. Тут ми ще, ще не говоримо про розвиток розладу, так, ось ви можете подивитися, що поділяють на так звані бойові і оперативні. Бойові, власне, вони пов'язані безпосередньо з бойовими діями. Так? Це може бути травма, ну, фізична тут мається більше на увазі, так, вбивство когось з побратимів, особисте свідоцтво загибелі, так, тобто на очах, значить, і поранення, важке поранення, що тут в моменті, да, тобто це не подальше розлади внаслідок реабілітації, і оперативні так звані реакції, тобто це більш тривалі на, і не пов'язані безпосередньо з полем бою. Так? Це ось така спільна схемка, як, в принципі, стрес впливає на розвиток розладів, пов'язаних зі стресом. Так? Перш за все, тут у тих, що зазначені ось в цій рубриці. Значить, ще вам нагадаю, так, цю рубрику. Ось. Значить, впливають, є, звісно, певні особливості особистості, які детермінуються деякі генетично, деякі в процесі розвитку людини і виховання. Так? Далі вплив травматичного стресу, наскільки сильний, наскільки тривалий, чи гострий, чи хронічний. І, до речі, тут треба зауважити, що да, ось є передтравматичні фактори, тра-, тяжкість травми, так, і вираженість дисоціації, значить, дисоціативних симптомів, це завжди ускладнює. А ось тяжкість травми, вона може бути суб'єктивно оці-, ну, пацієнтом оцінена і, в принципі, як тяжкою, а для іншого пацієнта це буде, ну, помірної тяжкості. Тобто тут на це треба теж зважати, тому що, ну, звісно, від умов, в яких людина перебуває, але і від, від характеру, від преморбідних особливостей. Так? Оце фактор, який теж треба враховувати. Тобто це не є визначальним критерієм саме тяжкість травми для, з точки зору розуміння лікаря, так, чи людина, яка обстежує, це обов'язково треба опитати, наскільки для людини це є фактор. Значить, ну, всім відомо, так, це об'єднується в біопсихосоціальну модель. І, власне, Власне, мішень на нашого втручання – це психотерапевтична і фармакотерапія. Так, е, значить, страждає дуже сильно гіпоталамо-гіпофізарна вісь і знов-таки всім відомий е, кортизол. Так, якщо в нормі він е, нормально виробляється наднирниками, так, і е, посилається зворотній зв'язок, то тут е, це порушується, навпаки, його е, стає менше внаслідок тривалого стресу, так, це вже дослідження підтверджено, так, але, е, значить, бо, бо, значить, дуже сильно підвищена синтез, так, кортиколіберину і соматотропіну. Е, значить, в основному зміни при стресі е, стосуються е, амігдали, мигдалоподібного тіла, так, е, гіпокампа, так, тобто, е, це, значить, там, де, власне, відкладаються в пам'яті роз, значить, травмівні події, так, те, що пов'язано, власне, з флешбеками, так, лобово-тім'яні ділянки, перш за все, страждають, так, тобто префронтальна кора, да, значить, от це вони страждають, власне, от ця дратівливість, емоційна дисрегуляція, оце вони спричиняють, так. От, в принципі, так, є втручання, рекомендується зараз на трьох рівнях. Так, ну, перш за все, лікарі загальної практики, ну, можуть, да, вже і найчастіше до нас вже в нашому стані прийдуть на, значить, вторинному рівні. Так? Оце дуже важливо також пам'ятати, що реакція на травмівний стрес, вона перебігає в кілька фаз. Так? Є гостра, і, власне, от е, діагнози перераховані, які викликають тут гостра стресова реакція, яка не є, в принципі, е, патологією, це є фізіологічним процесом. Далі от можуть вже розвиватися розлади адаптації і певні, е, значить, реактивні, навіть психотичні розлади, зверніть увагу, так? Це в перші буквально години після події, так? От е, далі вже по тижні, да, це детерміновані, може через чотири тижні вже Пе Те Ес Ер виникнути, так? І хронічна, тобто це вже коли кілька місяців або навіть років може тривати прояви, так, це, ну, іноді Пе Те Ес Ер, так, значить, і іноді от комплексно Пе Те Ес Ер. Значить, ми користуємось досить же свіжим протоколом, значить, гостра реакція на стрес, посттравматичний стресовий розлад, так що МОЗ України виклало в загальному доступі. Перш за все, так, при лікуванні як Пе Те Ес Ер, так і тим паче так, коморбідних невротичних розладів, рекомендується е, використовувати один з е, таких препаратів. Так, це е, ну, першої лінії, але вони, ну, лікар може вибрати по превалюючим симптомам. Так, якщо, е, значить, не страждає сон, не потребує пацієнт седації, можна використовувати селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Так, е, особливо, якщо виражені коморбідні класичні невротичні розлади. Якщо превалюють соматоформні, то є варіант дулоксетину, якщо е, депресивна симптоматика така превалює, тут венлафаксин можна, так. Є ще бупропіон, міртазапін і тразодон можуть використовуватися, якщо пацієнта стійкі порушення сну, власне, внаслідок тривоги. Так? І прегабалін, ну, в монотерапії він рекомендований, все ж таки буває при Г Т Р моно, але тут ми використовуємо його найчастіше перші тижні разом з якимось з тих антидепресантів. Так? І е, психотерапевтичні втручання, це найчастіші такі найрозповсюдженіші доказові. Так, і хочеться представити, власне, клінічний випадок. Досить він свіжий. Значить, людина, тут ми можемо стверджувати, що, ну, відносно безпечних умовах вже перебуває, отримав поранення, так, наголошую, що не діагностована черепно-мозкова травма, контузія, в принципі, була, бо це зараз таке явище, на жаль, розповсюджене, так, але таких органічних уражень головного мозку не виявлено. Так. Звернувся до лікаря-психіатра, скаржився на тривожність, порушення міжособистісних стосунків, соціалізацію. Були, власне, деякі ознаки симптомів уникнення, гіперреактивності, так, ви можете бачити. Але також були і, власне, такі симптоми, які е, притаманні, власне, просто генералізованому тривожному розладу. Так? Е, е, значить, і це серцебиття, тремор, поколювання, фонова така часта тривожність, значить, настрій лабільний, так, суїцидальних думок не висловлює, але є така е, певна самосуїцидаль, парасуїцидальність, вибачте, і відчуття провини, так, що він не там, і каже, що якщо я, значить, опинюся, а ну, якщо я залишуся, вибачте, без родини взагалі, так, то я знов піду на фронт, але тут, ну, тут треба теж розуміти, що це не завжди ми маємо оцінювати, так, як е, якусь таку суттєву проблему, але е, дзвіночок є, якщо людина пояснює, що тоді вона вже якби піде на фронт, бо вже їй, е, ну, як сказати, не має цінності свого життя, так. Е, значить, і ми можемо що ставити? Генералізований тривожний розлад в цьому випадку був поставлений. Так, тут важливо, що ці симптоми були не Тривалий час в людини, так, не, ну, не кілька років, так, це з півроку десь тому, тобто це конкретні є стресові фактори. Але оскільки е, е, є певні симптоми, так, можна або затяжний розлад адаптації, тривожно-депресивна реакція, або в подальшому спостереженні, можливо, це навіть виявиться відсрочене П Т С Р. Так? Е, наразі вже отримує людина амбулаторне лікування протягом трьох тижнів. Це циталопрам десять міліграм, достатньо було, да, з поступовим нарощуванням може буде необхідно. І перші дні так був також як препарат прикриття, транквілізатор буспірон. Так, є, також можна використовувати гідроксизин. Значить, бензодіазепіни дуже-дуже обмежено і дуже короткий строк, це всі гайдлайни зараз це рекомендують. Так. Ну ось це основні моменти, на які треба було наголосити, якщо ми розглядаємо такого пацієнта, в якого є як і розлади, пов'язані зі стресом, так і вже розвинуті дзвіночки невротичних розладів класичних. Так. Дякую дуже за увагу.